Тому ось це рішення дуже. Коли ти знаєш бренд давно, ти бачиш, як вони змінюються. І в даному випадку змінюються однозначно в кращу сторону, і за це, знову ж таки, респект. А раніше, раніше в них не було металевих а, кільць, ось тут, і були просто резиночки. Можливо, практично, да, можливо, це більш дешево і вигідно по собівартості. В будь-якому випадку вигідніше, ніж метал. Але резинки рвуться. І інколи буває, коли ти в великій компанії, хтось хоче дьорнути твого мундштука, коли під шафе, це буває дуже часто. Тому ось це рішення дуже круте. Тут як дьорнуть, то вже потягнуть з тобою. За це респект. А за дизайн, за якість, тут, як завжди, я що тоді говорив, що зараз говорю, на висоті. Мені дуже подобається.